Схрон знаходиться ось тут, у підвалі. Тут ж ми можемо знайти, хто прийшов із хімзаводу, де ще будь-яку погоду. <laughs> Так, КПК, аптечки, їжу, бандитські замітки. Готово, коротше. Як домовилися, шулера підрізали. Фартить йому. Зона мазь дала, знаємо ми таких. Одна біда, куди цей фраєр виграш заникав, не знаю. Ну нічого, попрошу пацанчиків пошариться. Плюс ми тут знаходимо бандитський комбінезон. Якщо бути точним, бандитську курточку.